Привіт, малята! До нас сьогодні на гостини прийшло сонечко та принесло у кошику подарунки, але забуло, як їх називати. Давайте йому допоможемо. Ось ми сонечко посадимо і почнемо. Що це в нас таке? Вірно, груша. А яка вона? Так, жовта. А на смак? Вірно, смачна або солодка, можна сказати, так? Добре. А це у нас що? Так, яблучко. Яблучко, воно червонобоке, да, дітки? Добре. А ось іще в нас, подивіться, яка краса. Вірно, це виноград. Він теж солоденький, він буває і синій, і зелений. Так, і ще у нас є маленька соковита сливка. А скажіть мені, а як ми одним словом можна їх назвати? Вірно, фрукти, молодці. Отже, сьогодні будемо вчити з вами чудовий віршик про смачний фрукт сливку. Давайте почнемо, але спочатку я вам його прочитаю.
Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала.
Цей вірш розповідає про те, як слива дозріває під теплим сонечком і падає на землю, коли стає смачною та стиглою. А ми можемо збирати й ласувати ними. А тепер повторюйте рядочки за мною, щоб легше запам'ятати віршик. Спершу повільно, а потім разом.
Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала. А тепер швидше будемо говорити. Сонечко пригріло, сливонька цвіте. На гілочці високо красуня росте. Сливонька достигла та на землю впала. Тож її збирайте, щоб смачно смакувала. А я вам, любі мої, кажу до побачення, до нових зустрічей!